Ні. Треба щось у цій країні робити з бабами. Одна, щоб хрест спиляти, розділась до трусів, а інша через паркан до імператора стрибає, як мавпа молода. Гадаю я, у них є план підступний, щоб тут зробить матріархат їбучий, а з нас зробить рабів статевих або пустить на м'ясо. Безславний це кінець цивілізації. Але коли дивлюся оком самурайським на ялових цих трутнів у костюмах в телевізорі, то, може, ці дури мають рацію.